Líbí se vám Česko?
Йо.
Коли я почала збиратися у поїздку, то спочатку скинула усі речі на одну купу. Потім почала сортувати і запаковувати все у вакуумні пакети. Ідея була зекономити місце. Але в результаті валіза стала дуже важка, і я її ледь закрила.
Я буду брати із собою в рюкзачок. Перше – косметичка. Друге – аптечка. Подивіться, просто аптечка більша за косметичку. Ну, добре. Вітрячок. Дуже класний. Бомба. Далі це подушка під голову. Так, беру ще петличку. Сонцезахисний крем, щоб я не згоріла. Ремінчик до телефону. Пилочка. Щітка для волосся, резинка для волосся, крабик для волосся. Запасний блок зарядки, запасні наушники до ось цього телефону, це запасний м- дезодорант, ще один дезодорант, кейс для окулярів, жвачки, цукерки, зарядне, ще одне, салфетки сухі, мокрі вже в рюкзачку у мене стоять, дзеркальце маленьке, духи. Подивіться, які вони в мене класні, з шимером. Я бліщу, як не скажу що. <laughs> Павербанк, ще один павербанк. Спеціальні стіки охолоджуючі, їх клеїти на тіло, і вони вас охолоджують.
Оп, і я вже готова підкоряти цей світ. Зразу поїхали на автовокзал, автобус мав відправлятися рівно о четвертій годині. Але нас затримали через якусь перевірку, тому стартували трохи пізніше. Як бачите, мені було дуже нудно, я не мала чим себе зайняти. Міні-перекус, просто подивіться, який сир. Взагалі бомба.
Стою в кілометровій черзі в туалет. І тут такий трячок рубає. Перепрошую, це майже друга ночі. Робота роботою, а обід за розкладом. Коротше,
Третя ночі, а мені дуже нудно.
Що мені робити?
На годиннику за шість хвилин. Шоста. І я вже перетнула кордон. Подивіться, які у мене синяки, тому що я спала годину чи півтори. Загалом на кордоні я пробула одинадцять годин приблизно там.